Добрий день! Сьогодні я вам пропоную розглянути таку тему вектори та дії над ними. В цьому розділі ми розглянемо геометричне складання та віднімання і множення на число векторів. Друге – скалярний добуток векторів, векторний добуток векторів та змішаний добуток векторів. Ось, наприклад, нужно скласти геометрично а плюс 2b. Що ми повинні для цього зробити? Нам потрібно помножити вектор b на число 2. Ось ми помножимо вектор b на число 2. Тобто вектор b у нас збільшився в два рази. І зараз ми застосуємо для того, щоб скласти два ці вектори, правилом трикутника. Для того, щоб скласти ці два вектори, нам потрібно початок вектора b. Ось він. Паралельним перенесенням перенести в кінець вектора А. Вектор буде дорівнювати сумі, який виходить з початку вектора А в кінець вектора Б. Ось у нас результат, який нам потрібно знайти. Ще другий спосіб. Це можна зробити ще за правилом паралелограма. Ми повинні початок вектора B паралельним перенесенням звести початок вектора А. Добудувати до паралелограма. І сума у нас буде, це буде діагональ, яка виходить з початку двох векторів по діагоналі. Ось ми отримали результат. Діагональ паралелограма і буде сума. Якщо ж нам потрібно відняти ці два вектора, ми застосуємо правило трикутника. Тобто ми початок вектора B знесемо паралельним перенесенням початок вектора А.
Якщо нам потрібно знайти різницю вектора мінус 2 вектора b, то стрілка буде у нас вектора спрямована від кінця вектора 2b до кінця вектора А. Тобто, якщо сказати простими словами, стрілка буде спрямована в той бік до того вектора, від якого віднімається. Ось результат. Далі. Ось такі цікаві завдання на скалярний добуток далі будуть. Нехай дано у нас два вектори з координатами 2, 3 і 5, це вектор А, і вектор Б з координатами 3, х, мінус 4. Треба знайти, при якому значенні х вектори будуть перпендикулярні. Вектори перпендикулярні тоді і тільки тоді, коли і скалярний добуток дорівнює 0. Тобто знаходимо скалярний добуток. 2 помножити на 3, плюс 3 помножити на х, плюс 5 помножити на мінус 4 і дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння відносно х. Тобто х дорівнює 14 третіх. Це 4,2 третіх. Ось при такому значенні х у нас вектори будуть перпендикулярні. То А перпендикулярно Б при х дорівнює 4,2 третіх. Ще одне цікаве завдання на скалярний добуток. Знайти Ось такі значення вектора потрібно. 6p мінус q по модулю при умові, якщо модуль P дорівнює двійки, модуль Q дорівнює одиниці, і косинус кута між векторами P та Q дорівнює 60 градусів. Тут треба скористатися такою властивістю скалярного добутку та модуля векторів, що модуль А, це у нас А по модулю в квадраті, дорівнює вектору в квадраті. Тобто ми спочатку візьмемо і піднесемо це в квадрат, умову нашу, модуль цей. Тобто це у нас 6p мінус q буде у квадраті. Тут у нас стоїть формула скороченого множення. Це буде 6p в квадраті мінус 12p на q плюс q в квадраті. І не забуваємо, що це буде 36p за модулем в квадраті мінус 12p на q плюс модуль q в квадраті. Тут у нас стоїть скалярний добуток. Скалярний добуток це можна представити через косинус кута. Тобто 36p в квадраті мінус 12 модуль p помножити на модуль q і помножити на косинус кута між векторами p та q. І плюс q в квадраті. Підставляємо наші значення. Це буде 36 на 2 в квадраті мінус 12 на 2 на 1. Косинус 60 це у нас 1 друга і плюс 1 в квадраті. Підраховуємо. 36 помножити на 4. Це у нас 144. Тут двійки скоротились. Мінус 12 і плюс 1. Це буде 145 мінус 12. Це буде 133. Це ми знайшли квадрат модуля. А нам потрібно спочатку було знайти просто модуль. Тобто ми повинні з нього здобути корінь. Це буде корінь з 133.
Розглянемо декілька прикладів векторний добуток векторів. Ось у нас, наприклад, вектор А дан координатами 2, мінус 1, 3 і Б дан координатами 1, 2, 0. Знайдемо векторний добуток цих векторів. Ось формула, за якою ми обчислюємо векторний добуток векторів, які задані своїми координатами. Підставляючи формулу координати векторів, ми отримаємо, що векторний добуток буде дорівнювати мінус 6, 3, 5. Наприклад, ще у нас потрібно знайти площу трикутника, який побудований на цих векторах. Площа трикутника у нас буде 1 друга площа паралелограма, а площа паралелограма це у нас дорівнює векторному добутку векторів. Но так як векторний добуток це у нас вектор, то потрібно знайти його модуль. Ось, це у нас буде 1 друга корінь із суми квадратів його координат цього вектора. Підставляючи, ми отримаємо, що площа трикутника, яка побудована на цих векторах, буде дорівнювати 1 друга корінь із 70 квадратних одиниць. Наступна задача. Дана сила з координатами 1, мінус 2, 4, яка прикладена до точки М з координатами 1, 2, 3. Знайти момент цієї сили відносно точки А з координатами 3, 2, мінус 1. Що ми для цього повинні зробити? Для цього ми повинні зробити і знайти вектор АМ. Для того, щоб знайти вектор АМ, треба від координат кінця точки М відняти координати початку точки А. І отримаємо вектор мінус 2, 0, 4. Момент у нас обчислюється як векторний добуток вектора АМ помножена векторна на силу. Тобто, якщо ми запишемо векторний добуток, ще можна інакше записати другим чином. Наприклад, таким ІJK. І координати відповідно вектора АМ, і координати сили. Знову, за правилом Саррюса, ми дописуємо два рядки, рахуємо і отримаємо, що у нас момент сили буде мати 8і плюс 12j плюс 4k. Якщо по координатах, то відповідає 8, 12 і 4. Ось у нас такий вектор, заданий такими координатами. Зараз ми розглянемо змішаний добуток векторів. Нехай вектор А дан координатами відповідно 2і плюс 2j мінус 4k, b і мінус j плюс 4k, c і мінус 3j мінус k. Відповідно, такі вектори відповідають координатам 2, 2 мінус 4, 1 мінус 1, 4, 1 мінус 3 мінус 1. В цій задачі потрібно знайти довжину висоти паралелепіпеда, які побудовані на цих векторах. Ось ми схематично зобразили паралелепіпед.
Значить, ми знаємо, що об'єм паралелепіпеда визначається S основу помножити на висоту. Звідси виражаємо висоту. Це у нас буде об'єм поділити на S основу. Об'єм паралелепіпеда – це змішаний добуток векторів, тобто це визначник третього порядку. Підрахуємо визначник третього порядку за правилом Саріуса. Ось, підрахувавши, ми отримали 44 кубічні одиниці. Потім у нас в основі паралелепіпеда лежить паралелограм зі сторонами А та С, тобто це модулі векторів, можна так сказати. Ми знаємо, що площа основи паралелограму у нас визначається за формулою векторного добутку, яка задана відповідними координатами. Підрахували векторний добуток, потім знайшли модуль, так як у нас площа паралелограма – це число, тобто ми повинні знайти модуль цього вектора, модуль векторного добутку. Тобто ми повинні здобути корінь зі суми квадратів відповідних координат. Отримали, що це у нас буде корінь зі 198. Підставимо ось цю формулу і знайдемо висоту. Ще одну задачу на змішаний добуток. Ось у нас дані три вектори своїми координатами. Треба знайти, при якому значенні y вектори будуть компланарні. Вектори будуть компланарні тоді і тільки тоді, коли змішаний добуток буде дорівнювати нулю. Тобто змішаний добуток у нас дорівнює визначнику третього порядку, і він повинен бути дорівнювати нулю. Підрахуємо цей визначник за правилом Саріуса. Ось ми його підрахували і знайшли, що у нас y буде дорівнювати одиниці. Тобто при y дорівнює одиниці, три вектори у нас будуть компланарні.